Почуємо ім'я нашої переможниці. Пане Ігор вже несе подарункові сертифікати та нагороди для наших чарівних дівчат. Дівчата, мені здається, особливо приємно приймати сертифікати та подарунки від такого харизматичного молодого чоловіка. Да? Давайте ми на честь нашого голови адресуємо наступні оплески. Будь ласка. І так, пане Ігорю, вам слово.
Спасибо большое. Находиться сегодня было для всех нас наслаждение. Ну и, конечно, мы переживали не меньше, чем участницы. Очень тяжело было судить. Не часто бываешь на таких красивых мероприятиях. Вот, спасибо, что сделали сегодня наш день еще счастливее, еще красивее. Участвуйте, развивайтесь. В общем, все были на уровне. Сейчас озвучим, кто была лучшая и кто были лучшие после нее. Спасибо большое вам.
Дуже дякую. І хто у нас перший? Ось перший сертифікат.
Мисс Чарівність зайняла Мельник Карина.
Мельник Карина, переможниця номінації «Міс Чарівність». І вона отримує свою стрічку переможниці, солодкі подарунки. І це ще не все, не все, Карина. Ми просимо вас не уходити зі сцени, тому що для вас є ще дуже багато подарунків. Вам ще виноситься подяка за участь у нашому святковому заході. Ми дуже сподіваємося на те, що ми вас ще побачимо неодноразово. І ви справді стали переможницею у цієї номінації, тому що ви дуже чарівна дівчина. Мені здається, що вся шановна аудиторія з цим також не може не согласитися. Так? Давайте ще раз проводимо нашу конкурсантку бурхливими оплесками. Займайте, будь ласка, ваше почесне місце.
И хочу еще заметить, что каждый из жюри предоставляет подарки для всех участниц. И потом это в конце мы озвучим.
І так, наступна наша переможниця, наступна наша номінація
Міс Артистичність у нас Заїка Марія.
Марина Заїка, міс Артистичність. Це сама талановита дівчина нашого міста. Міс Артистичність 2017. Приймайте вашу стрічку нагороди, а також приймайте солодкі подарунки, квіти і також вашу подяку. Ми дуже дякуємо вам за участь у цьому святковому заході. Ви справді дуже талановита молода дівчина. Ви вмієте і співати, ви є автором віршів. І особисто я бажаю вам натхнення і дуже щасливого, вдячного шляху. Будь ласка, займайте ваше місце. А наш шановний голова журі вже готується об'явити нашу третю переможницю.
Міс Елегантність Стовбун Ангеліна.
Міс Елегантність Стовбун Ангеліна. Дуже вродлива, чарівна, красива дівчина, яка сьогодні здобула титул Міс Елегантності. Я желаю вам різноманітних життячих барв, щоб все у вас у житті збувалося і ваші мрії здійснилися. А ми оголошуємо наступну нашу переможницю. Це
Міс Талант Герасименко Інна.
Міс Талант Інна Герасименко. Молода, талановита, дуже гарна дівчина. Ми вітаємо вас з перемогою у саме цій номінації. Солодкі подарунки від відділу молоді, сім'ї та спорту, квіти. А ще попереду дуже багато сюрпризів та подарунків. І що ж ми бачимо, що інтрига у нас зростає. У нас вже 4 учасниці здобули перемогу у своїх номінаціях. У нас осталось дві дівчини. Хто з них буде наступною, ми дізнаємося дуже скоро.
Так как мы все понимаем, что после того, как мы узнаем следующую номинацию, мы узнаем и победителя, естественно. Поэтому барабанная дробь. Нет? Где ударник мальчик? Ушел? Ладно. Постучите кто-нибудь, пожалуйста, по столу или по столу.
А еще лучше ножками, да?
Ножками потопали.
Барабанную дробь изобразим. Группы поддержки, поддержите ваших участниц.
Мисс Интеллект Губай Анастасия.
Сама розумна дівчина – це міс Інтелект.
Не тільки розумна, а ще й дуже талановита і дуже вродлива. Мені дуже сподобався ваш концертний номер і те, як вільно ви ведете себе на нашій сцені.
Поддержите, пожалуйста, еще.
Я вам бажаю перемоги у всіх ваших справах. І зараз
І зараз.
дуже таємний момент, барабанна дроб. І ми оголошуємо переможницю нашого конкурсу, яка буде носити титул «Міс Весна 2017». Бурхливими оплесками ми зустрічаємо
Опришко Олександра.
Отришка Олександра! Так вирішило наше журі, що сьогодні ця дівчина стала найкраща. Ми вас вітаємо з перемогою. І подарунки. Ну що ж, і у нас є ще одна переможниця. І мені здається, що це дуже цінна перемога, тому що ця дівчина сподобалася багатьом. Тобто вона сподобалася нашій аудиторії. І зараз ми подивимося, хто ж у нас став номінанткою приз глядацьких симпатій. І збігається те, що у нас виказало наше журі, з вибором нашої шановної аудиторії. І так, я прошу вас об'явити номінантку і переможницю конкурсу глядацьких симпатій. Так, трішечки ми рахуємо. Так. Дуже добре. Я дуже прошу вас, шановна пані Анну, приготувати грамоту і подарунок для міс глядацьких симпатій. Інтрига у нас зростає. І так, переможницею у нас стала
Номер 4 Заїка Марія.
Марина! Ми вас вітаємо! Мені здається, Мариночка, це дуже-дуже добре, коли за вас віддали свої голоси усі присутні у нашому залі. Ви стали справжньою переможницею, і саме з цим ми вітаємо вас, а також усіх наших дівчат. І так, слово надається нашим двом переможницям номеру 2 та номеру 4. Дівчатка, Будь ласка, складайте ваші подарунки, виходьте і скажіть вже просто, це вже просто від себе, все те, що ви зараз відчуваєте, кому ви вдячні за вашу перемогу та підтримку. Сьогодні ви стали найкращими.
Я дуже вдячна своїм друзям, які залишилися тут до останнього <laughs> і дивилися за мною. Я дуже вдячна викладачам, особливо Саєнко Світлані Вадимовні, яка надихнула мене взяти участь в цьому конкурсі. Та й взагалі всім людям, які тут були, які дивилися на нас. Дуже велике вам дякую.
Дуже дякуємо.
Хочу велике дякую, вельмишановне журі, вам сказати, голові журі, відділу сім'ї, молоді та спорту. Давайте поаплодуємо, без них цього свята на сьогодні не було би. І хочу велике дякую сказати своїй матусі. Підійміть, будь ласка. Усі костюми, які я вдягала, це тільки завдяки їй. Український костюм за одну ніч був пошитий. <laughs> От, вибір пісні теж благодаря їй. Дякую.
Дуже дякуємо. Ну що ж, дівчата, сьогодні справжнє свято краси. Кожна з вас переможниця. У нас по-іншому бути не можна, тому що кожна з вас дуже гарна, дуже вродлива, дуже талановита. І я дуже вдячна судьбі, що сьогодні я мала таку можливість познайомитися та працювати разом з вами. Але приємне на цьому у нас не закінчується. У нас є подарунки і призи для всіх наших номінанток, для всіх наших переможниць. І так, самі перші подарунки у нас буде оголошувати в нас шановний голова.
Да, спасибо еще раз большое. Три победительницы получают по сертификату на восхитительное шоколадное фондю в кофе-свите в любой точке на Приморской площади напротив беседки возле Дельмара или на парке Шмидта. И два кофе на выбор, любые, капучино, латте, эспрессо, американо, все, что пожелаете, с сиропом, без сиропа. И три еще номинантки получают по сертификату на ужин пиццерии «Пицца Пазл» на сумму 100 гривен каждая. Спасибо.
Спасибо вам за такие замечательные, щедрые, а самое главное, вкусные подарки. Я прошу вас, вы можете подходить к нашим девушкам и вручать им их подарочные сертификаты. А мы напоминаем, что сегодня голова нашей комиссии, он также был членом жюри, а также является представителем замечательной пиццерии «Пицца Пазл», где продают Делают и предоставляют самую вкусную и самую восхитительную пиццу в нашем городе. Звичайно, наш шановний голова, він не кожного дня голова конкурсу краси, да? Тому він хвилюється. Да, він говорить, що через день, будь ласка. Ну що ж, саме головне, щоб кожна з наших дівчат все ж таки отримала свій бажаний сертифікат. І мені здається, що смачна вечеря нескільки не зіпсує ваші фігури. Вони у вас дуже гарні. Ось як мені підказує шановна пані Алло, усі наші дівчата займаються спортом. І мені буде дуже приємно бачити вас у салоні Fit Curves. Ну, це особисто мені, тому що я теж є клієнткою пані Алли. А далі, шановний пане голова, підійдіть, будь ласка, до нас, підійдіть. Ми вам дуже вдячні за те, що ви сьогодні знайшли час прийти і розділити з нами наш святковий захід, за те, що ви стали дуже гарним головою журі, да, членом журі. Вам подобалось працювати з паном Ігорем? І у свою чергу ми вам вручаємо подяку від відділу сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Бердянської міської ради. Ми дуже дякуємо вам. На все добре. А зараз я оголошую нашого наступного члена журі. Це Шепель Тетяна Валеріївна, директор учбового центру Cool English. І наступні привітання наші дівчата почують саме від неї, а також отримують подарки від учбового центру.
Здравствуйте еще раз. Было очень приятно вас судить, наблюдать за вами. Вы все, каждая по-своему особенная, необычная. И было трудно очень определиться по результатам моих, да, баллов. Значит, мне бы хотелось вручить абонемент на обучение в группе английского языка Герасименко Инне. А также А также я имею еще 4 абонемента со скидкой 58%. Поэтому стоимость будет 150 гривен в месяц. 4 абонемента вручу девчонкам от себя. Приходите учиться.
Дуже дякуємо за привітання, Тетяна Валеріївна. Вручайте ваші, вже вручили, да, всі сертифікати. А далі я хочу вам представити наступного члена нашого журі, пані Аллу. І ви знаєте її як володарку та директору центру FitCurves. І пані Аллу, будь ласка, декілька слів привітання для дівчат.
Огромное спасибо за этот замечательный праздник. Девчонки все были хорошие, все отличные, показали все свои таланты. И это еще не все, что вы можете. Сцена забирает много энергии. И хочу вручить сертификат на абонемент студенческий. Это Герасименко Инна. И также участницам 1 и 6. Мы вас ждем в нашем клубе на тренировке, поэтому ходите в кафе, кушайте все, не бойтесь ничего.
А у нас Тетяна Валеріївна приготувала ще подарункові сертифікати абоненти для наших дівчат, які сьогодні приймали участь у нашому конкурсі, у нашому святковому заході. Їм нагороджуються усі наші дівчатка, окрім нашої переможниці, тому що вона є і так у нас дуже розумною дівчиною, якщо змогла перемогти у цієї номінації. І так, будь ласка, це вам. Так, у вас вже є, це ваше, це ваше і це ваше. Дуже добре. І свою подяку у нас, звичайно, отримуєте ви, шановна пані Алло. Оплески пані Алі, ми дуже дякуємо за те, що ви сьогодні приєдналися до нашого заходу і стали таким авторитетним членом журі, тому що саме ваша думка для нас була дуже важлива. А далі я до себе запрошую пані Ірину, яка у нас сьогодні представляє зразу дві компанії. Це Mary Kay, вона у нас б'юті-експерт з краси, а також першу зоновану б'юті-студію Косма. І так, давайте оплесками привітаємо ще раз нашу пані Ірину і послухаємо її слова привітання.
Спасибо огромное за подаренный праздник. Вы большие умнички, красавицы, с весной вас. Я хочу пожелать вам успехов. Будьте всегда такими красивыми, энергичными и умными.
Я хочу еще лично поздравить от студии «Космо» чарівність, мисс Чарівність, Кариночка, и пригласить вас, ну, такой вот «Космо» арт-студия ждет вас с очень большим сюрпризом.
Дуже дякуємо вам за ваші подарунки. Дуже дякуємо за те, що сьогодні своєю присутністю ви теж прикрасили наш святковий захід. Пані Ірино, ми сподіваємося на дальнішу співпрацю з вами і що у подальшому нашому культурному житті ми ще не раз з вами зустрінемося. А далі я запрошую до себе нашого наступного члена журі. Це директор кінотеатру «Космос» Мазітов Кирил. Давайте оплесками його привітаємо. Пане Кирило, ваше враження сьогодні?
Спасибо большое за приглашение на такое прекрасное мероприятие. Все участницы очень красивые и талантливые. Лично мне тяжело было оценивать данное мероприятие. Для меня вы все победительницы. Хотелось бы вручить каждой из вас грамоты.
Міс Чарівність у нас отримала першу грамоту, і це дуже приємно. Усі члени журі на це звернули увагу, що ви справді дуже чарівна. Грамота від нашої Міс Інтелект. Дуже приємно спілкуватися з розумними дівчатами, а ви саме така. Звичайно, грамота нашої переможниці. І наступна грамота для нашої учасниці номер 4. Грамот, як відомо, ніколи не буває багато. Це завжди приємно, тому що грамота – це є відзнака, дівчата, саме за ваш труд і саме за ваш талант. Наступна наша учасниця номер 5 теж отримує грамоту від шановного пана Кирила. І наступна грамота теж у нас відправляється у ручки учасниці номер 6. Дуже добре. І ще одна грамота по праву у нас заслугована номером 4. А ми вас не відпускаємо, пане Кирило. Також ми вам прагнемо вручити грамоту від відділу сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Бердянської міської ради.
Ми дуже дякуємо за участь у культурному житті нашого міста. Ми знаємо, що ви дуже зайнята людина і дякуємо вам за те, що ви знайшли час сьогодні приєднатися до нас і, звичайно ж, прикрасити своєю присутністю і майстерним судінням наш конкурс. Дуже дякую. І далі я хочу запросити для слов привітання ще нашу одну гостю, члена нашого журі Шипенко Вікторію. Будь ласка.
Девчонки, вы все молодцы, умнички, такие красивые, вот, такие талантливые. Что хочется вам пожелать? Конечно же, всегда, чтобы на ваших красивых личиках не угасала никогда улыбка, глазки светились только от счастья. Вот, творческих вам успехов, в учебе всего хорошего и, конечно же, весеннего настроения. Спасибо вам, вы умнички, все достойны, умнички.
Дуже дякуємо вам, пані Вікторія, за те, що ви теж знайшли сьогодні час бути перлиною нашого конкурсу, бути присутні у нашому журі. Дуже вам дякуємо і вручаємо вашу подяку. Ну що ж, наші шановні члени журі вже теж отримали свої подяки, також як наші конкурсантки. Але мені сьогодні хотілося б ще сказати декілька слів про людей, без якої допомоги не обходиться не один наш святковий захід. Це наші фотографи-кореспонденти, які уважно слідкують за всіми подіями і на майстерність яких ми завжди можемо розраховувати. І зараз я запрошую до мене на сцену нашого фотографа-кореспондента Петрову Карину Володимирівну. Будь ласка, аплодисментами. Ми вітаємо вас, пані Карина. А також ми запрошуємо нашого постійного друга, який супроводжує усі наші святкові заходи, Ігоря Хижняка. Будь ласка. Карина Володимирівна, Ігор, ви вже не перший рік супроводжуєте усі міські заходи. І зараз мені хотілося б від себе особисто, від відділу сім'ї, молоді та спорту, від організаторів нашого заходу, агенції «Свято», «Фурор» та громадської організації «Сяйво надії» оголосити вам подяку за допомогу в проведенні святкового заходу. Будь ласка, це ваша грамота. Так. Так.
У вас буде по дві грамоти, тобто вас нагороджує відділ сім'ї, молоді та спорту Бердянського виконавчого комітету та громадська організація «Сяйво надії». Ми дуже вам дякуємо за те, що ви робите для нас і жертвуєте вашим вільним часом. Ну що ж, давайте же дружними оплесками ми привітаємо наших фотографів і продовжимо дарувати подарунки. Оскільки вже всі наші члени журі вручили подарунки, то мені хочеться також подарувати подарунок. Це буде подарунковий сертифікат на фотозйомку. І цей чудовий сертифікат на фотозйомку від нашого фотографа Карини Петрової, звичайно ж, достається переможниці нашого конкурсу. Будь ласка, Олександра, це вам. Після нашого святкового заходу ви зможете отримати всі необхідні контакти і для того ж, щоб провести цю чарівну фотозйомку. А у нас ще дуже багато подарунків. Як ми сьогодні вже говорили неоднократно, переможниця повинна бути не тільки вродливою, вона ще повинна бути розумною. Саме такі і наші дівчата. І у нас є міс чарівність, у нас є сьогодні міс інтелект, талант. Мені б хотілося б бачити вас серед своїх студенток кожну. Але цей сертифікат от сьогодні буде адресований переможниці конкурсу «Міс глядацьких симпатій». Будь ласка, від учбового центру знання ви отримуєте подарунковий сертифікат на навчання, суму 1000 гривень. Будь ласка, це вам. Будемо ще підписувати. І це не все. Я знаю, що скоро у ваших учбових закладах буде пора випускних. Серед вас є випускниці? Є, дуже добре. Ну, а вам ще це, скажімо так, предстоїть в будущем. І зараз ви отримаєте подарункові сертифікати на оформлення або проведення, чи те і інше разом від агенції «Свят Фурор» випускного вечора. Агенція «Свят» дарує ці сертифікати кожній із наших учасниць. Будь ласка, ви можете їх передарити тим, скажімо так, хлопцям та дівчатам, які будуть випускатися у цьому році. І мені здається, що саме ваш учбовий заклад буде дуже вам вдячний. Будь ласка. Ну що ж, ось такі у нас наші обдаровані дівчата. Давайте ще раз їх привітаємо з перемогою.
Дорогие ребята, надеюсь, что всем наше мероприятие очень понравилось. И я очень выношу много благодарности, <laughs> даже нет слов, Оксане за проведение мероприятия, за то, что как вообще все прошло. Большое спасибо за співпрацю.
Дуже дякую. Будемо працювати і надалі. Мені дуже приємно отримати таку відзнаку від відділу сім'ї, молоді та спорту. А ще, Анічка, мені особисто приємно працювати разом з вами та вашою командою. Вона дійсно професійна. Ну що ж, шановна наша громада, шановні наші члени журі, шановні наші дівчата, ми ще раз вас вітаємо з перемогою. Пам'ятайте, що ви найкращі. Посмішка кожної з вас гідна мільйону. Искренне, як жінка, я бажаю вам знайти ваше жіноче щастя. Я не сумніваюся у тому, у мене немає сумніву, що всі ви дуже гідно будете представляти ваш вуз, що ви станете гарними фахівцями у той сфері, яку ви вибрали для себе. Но саме головне, що я вам хочу сказати, бути щасливими. Для кожної жінки це своє поняття, для когось це здоров'я, для когось це кар'єра, щастя, дітки, що були, родина, особливо так. Пусть у вас буде саме те, що ви бажаєте для себе щастям. Я ще раз вітаю вас з перемогою. Сьогодні у залі для вас працювала я, ведуча агенції «Свят Фурор» Оксана Антолік. Я прощаюся з вами. На все добре!